Друзі, всім привіт! Наразі в інтернеті дуже активно обговорюється святкування Святого Миколая. Ведуться суперечки, як потрібно святкувати, коли саме, дату. Ми теж до цього приєднались. Але не до суперечок. Відклавши усі зайві слова, залишилось тільки діло. А тому, зібравши декілька єдинодумців, ми порадували близько п'ятдесяти діток-переселенців під дахом наших друзів благодійного фонду «Little Mariupol». Це благодійний фонд, який щоденно допомагає тим, хто цього потребує. Сумісно проведений захід допоміг провести гарний час усім присутнім. Ми разом зустрічали справжнього Святого Миколая. Дітки читали нам свої улюблені вірші. Ми разом їли корейські страви та більше дізнавалися про них. Отримували подарунки та разом розпаковували все це. В один голос разом з дітьми співали наші українські пісні. Та найголовніше, ми ділились емоціями, ділились посмішками, обіймами, гарним настроєм. Дивлячись у щирі очі дітей, ми сподівалися тільки на одне – що вони хоч на мить забули про те, що коїться за вікном, та знов повірили у казку. Ми хочемо подякувати всім, хто був причетний до цього заходу, та сказати, що приводів не потрібно, аби порадувати діток. Даруйте добро у будь-яку дату з наступаючим святом.